Інес.
От, значить, сидимо ми в маленькій темній кімнаті районної ради в північній частині Белфаста з жінками, які пережили найгірше. Читаємо вголос Декларацію прав людини. Що це означає, зрештою? Запитує одна з жінок. Що ми мусимо зробити, щоб отримати ці права? Вони ваші, кажу я їм. Жінки вражено дивляться на мене.
При...
Анабелла.
У прийомні дні щопонеділка і п'ятниці до мого офісу не протиснешся. Довжелезна черга, двадцять-сорок осіб постійно. Вони приїздять з усієї країни. Ну, розкажіть, що у вас за проблема?
Necesito la medicina para mi madre, que es muy vieja.
А, Марія, мене, будь ласка, з директором головного шпиталю. Пані потрібні ліки для матері, а вони їй не дають. У мене радіотелефон. El director del hospital? Це Анабела де Леон. І як у вас справи? Все гаразд? Добре. Усі відповідають на мої дзвінки, оскільки знають, що я не жартую. Тут у мене пані Посада. Ви не дали їй ліків для матері. От я саме тримаю їй рецепт. Прошу, розберитесь. Домовились? Кажете, що надішлете ліки мені? Ні, не треба. Вона зараз поїде до шпиталю, а ви їй дасте ліки, і вона зателефонує мені, коли отримає. Гаразд? Добре. Щиро дякую, але якщо вона не отримає ліки, я подзвоню до департаменту. Зрозуміли. На все добре. Ваше питання вирішено. Наберіть мені, будь ласка, коли отримаєте ліки. Гаразд. Наступна. Прошу, що я можу зробити для вас?
Фаріда.
Вітряними, вітряними ночами, коли я думаю про батьківщину, то згадую про тіні від гір, в яких ховалася, неодноразово перетинаючи кордон Афганістану. Пригадую обличчя жінок, які рухали мною, змушуючи проходити крізь мінні поля. Бачу жінку, яка народжувала сама одна, бо згідно норм Талібану, лікарям-чоловікам заборонено надавати медичну допомогу жінкам, а жінки не можуть вчитися на лікарів. Я бачу обличчя жінки, яка помирає на моїх руках, і не можу не перейматися. Що мені робити? Єдиний спосіб надати елементарну медичну допомогу цим жінкам – це мандрувати пішки до них. Часом ночами я ходжу до віддалених районів, ховаючи під буркою двох маленьких синів, щоб принести медичну допомогу. Бурка – чудова можливість замаскуватися. Я відчуваю, що моджахеди стежать за мною з гір, але не всі вони налаштовані проти жінок. Часом вони підказували мені, де мінні поля, чи не радили ходити певною дорогою, де могли бути грабіжники.
Марина,
Жіночий кризовий центр. Чим можу допомогти?
я чула вас по радіо.
Так.
Я чула вас по радіо, ви розповідали історію, це про мене.
Справді?
Мій чоловік. Мій чоловік мене б'є, б'є вже двадцять шість років.
Де ви?
Я в ліжку, у мене ушкоджена спина від його побоїв.
Скажіть вашу адресу.
Я чула вас. Ви говорите як людина, якій можна довіряти.
Скажіть, як вас знайти, я надам допомогу.
Мій чоловік дуже впливовий, він працює в одному з урядових міністерств.
Я приїду з поліцією.
Ви не розумієте, якщо ви комусь повідомите, він дізнається. І перш ніж ви приїдете, я буду мертва.
Скажіть мені. Вона дзвонила майже місяць, потім перестала. Це була одна із тих, кому я не змогла допомогти.
Сокоа.
Кмок – це злі духи, а пралунг – душа. У нашій камбоджійській культурі існує уявлення, ніби ми маємо дев'ятнадцять душ. Я питала у жертв торгівлі людьми, коли вони втратили душу. І вони казали, що їхні душі зникли, коли торгівці людьми забрали їх із рідних родин. Той, кого гвалтують, втрачає свою пралунг, її відбирають. Я працюю з жінками, яких вкрали і продали, відколи стала міністром з питань жінок у дев'яносто восьмому році. І тоді цю посаду обіймали виключно чоловіки. Щороку понад тридцять тисяч камбоджійських дівчат змушують до проституції. Їх одинадцятирічних дітей обманюють, обіцяючи роботу, аби вони могли допомагати своїм сім'ям. І тоді вивозять і роблять повіями. Зараз я працюю з однією з таких дівчат на ім'я Моні.
Хавсат.
Це було дев'яносто п'ятого року. Я навчалася на другому курсі в Гарвардському університеті. Щойно закінчились лекції, коли я побачила студентів, які збирали підписи під петицію, і подумала, що вони вимагають якусь дурницю. Тож я спробувала обминути їх, але вони зупинили мене саме тому, що я чорношкіра. Вони казали: ми підготували петицію, і обраний президент Нігерії за ґратами, і ми хочемо підписати на його підтримку. Я відповіла: ви що, не знаєте? Ви що, дійсно не знаєте, що збираєте підпис на підтримку мого батька? Звісно, вони нічого не знали і дуже схвилювалися, і попросили мене розповісти про ситуацію в Нігерії. Я думала, що говоритиму в порожнечу, що ніхто не слухатиме, але вони слухали. Так я отримала свій голос.